Астрологічний прогноз, що буде з владою Путіна в жовтні-листопаді 2023 року і на початку 2024 року. Путін за знаком зодіака Терези, і в Терезах відбувається сонячне затемнення 14 жовтня. Сонце означає цар, диктатор, лідер, а затемнення сонця означає диктатор, цар, лідер, хто по знаку зодіака Терези. В нього знижується енергія, знижується підтримка, знижуються сили, а також якісь події, карма, яку він напрацював, до нього повертається. Затемнення відбудеться 14 жовтня, але коли під час дня народження, ну, або плюс-мінус там тиждень до дня народження відбувається затемнення, воно буде впливати на весь новий рік життя людини, тобто воно буде в солярі. Таким чином, мій прогноз про те, що у Путіна будуть проблеми, будуть зміни, починаючи приблизно з жовтня і впродовж декілька місяців. Але, на мій погляд, вони будуть відбуватися не різко, а вони будуть відбуватися плавно. Про це каже, ну, розташування планет в затемненні. Тут нема різких планет. Також важливо додати, що затемнення місяця, яке буде через 2 тижні 29 жовтня, воно буде в такій позиції, яка означає олігархії. Юпітер в Тельці і поруч з ним затемненням. Таким чином, якісь проблеми пов'язані з крупним капіталом. Теж прогнозую у Путіна. Таким чином, я прогнозую, що Путін буде втрачати владу впродовж декількох місяців, починаючи з жовтня. Я хочу показати, як це працює на інших картах, для того вони і тут і наведені. А також із-за того, що Терези – це знак стосунків, і в чому сила Терезів – сила в стосунках. Тобто сила Путіна не в ньому самому, а в стосунках з тими людьми, з ким він пов'язаний. І що ж відбувається в цих картах, в деяких з них. Наприклад, карта Дональда Трампа. В нього в Терезах знаходиться Юпітер. Юпітер означає авторитет, і Юпітер в Терезах означає, що він дивиться на Путіна скрізь призму свого Юпітера, тобто і бачить нього авторитетну фігуру, і поважає його. І ми бачимо, що зараз затемнення в Терезах, воно в жовтні, але вже зараз у Дональда Трампа з його авторитетом, ну, є проблеми. Тобто, от як затемнення проблеми несе далі, карта Олександра Лукашенка. В Лукашенка в Терезах знаходиться Венера з Нептуном. Венера означає партнер, політичний партнер. Ми зараз не про стосунки чоловіка-жінка, а про політику, тому тут Венера означає політичний партнер, з ким контракти, з ким домовленості, з ким кохання політичне і близькі стосунки. І Венера в Терезах означає, що у Лукашенка політичні стосунки і його найліпший партнер – це хтось, хто Терези. Це для тих, хто не вірить, що Путін за знаком зодіака Терези. Також ви можете в інтернеті прочитати характеристику знака зодіака Терези і побачити, що Путін повністю себе поводить як знак зодіака Терези. Також ми бачимо, що затемнення буде на Венері відбуватися в Терезах у Лукашенка, і це означає, що прогноз на жовтень-листопад, що проблеми серйозні в його ближчого політичного партнера Путіна. Рамзан Кадиров, в його карті в Терезах теж знаходиться Сонце, як і у Путіна, але До речі, поруч з Сонцем Путіном в карті Кадирова знаходиться Марс. Марс означає бандит або той, ким залякує. І от інструмент Кадиров для Путіна – це інструмент тим, яким він залякує. Це як можна побачити тут зв'язки. Але із-за того, що Кадиров народився на початку ближче знака зодіака Терези, а затемнення зараз наприкінці Терезів буде відбуватися, 14 жовтня, це 6 днів, там 6-7 днів до кінця Терезів, то до Рамзана Кадирова дня народження затемнення дійдуть через рік, а в жовтні 2024 року. Тому по карті Кадирова в його проблеми з владою і усунення від влади я прогнозую, ну, або восени 2024 року, або декілька місяців після осені 2024 року. Це теж ми можемо зрозуміти, а чи будуть у Путіна сильна влада, якщо в карті Кадирова, причому в карті Кадирова затемнення виглядає дуже проблемно. Тут знаходиться в карті затемнення Ліліт, там Марс в квадратурі, тобто тут більш, ну, такі видно дуже сильні проблеми, якби. А такий прогноз, повторюсь, він про те, що Путін не має такої сильної позиції, яка стабільна. Затемнення під час дня народження, недалеко від дня народження, означає точно, що впродовж наступного року у людини будуть відбуватися серйозні зміни. Путін же що каже? В мене нема все змін, в мене все константа. Але в затемненні на день народження ми кажемо, ні, тут будуть зміни. Ну, такий мій прогноз. І я нагадую, що в вересні 2023 року до Дня захисника України на прохання геройки України Тетяни Іваненко, яка каже, що дуже потрібен евакуатор, мотоцикл на Запорізькому напрямку, і я збираю донати на мотоцикл і евакуатор. Номер карти ви бачите, хто хоче задонатити, кому подобаються мої відоси і хто б хотів мені поставити фінансовий лайк, всі ці лайки будуть віддані на ЗСУ.